Яким би святим не було дійство купання в крижаній воді, все ж таки лікарі радять почати підготовку хоча б за тиждень, а також дотримуватись певних правил під час купань. Починати готуватися до пірнання в ополонку лікарі радять задовго, хоча б з серпня, але все ж таки більшість людей згадують про якусь підготовку за 2-5 днів до свята. Перед зануренням потрібно обов'язково проконсультуватися з лікарем. Людям з діабетом, аритмією, проблемами нирок, жінкам з гінекологічними захворюваннями про ополонку краще забути. У гіпертоніків може трапитися інсульт. За тиждень до занурення краще почати готувати організм до морозу. В одну ємність налийте гарячу воду, в іншу – холодну. Занурюйте стопи по черзі в кожну з ємностей. Таке чергування допоможе прискорити та стимулювати в організмі абсолютно усі процеси. За 3-4 дні почніть виходити на балкон на хвилинку в шортах та футболці. Потім можна додати обливання холодною водою. Досить одного-двох в останні 2 дні перед пірнанням відер з холодною водою. Слід купатися в спеціально обладнаних ополонках біля берега, бажано поблизу рятувальних станцій під наглядом рятувальників. Ополонка повинна бути добре розчищена від осколків льоду, щоб не посковзнутися та не поранитися, і щоб побиратися було простіше. Бажано, щоб вона мала сходи або мілководну зону для легкого виходу з води. Ніколи не слід занурюватися поодинці, раптом знадобиться допомога. У Новомосковську продовжується робота з попередження пожеж. В зв'язку з пониженням температури навколишнього середовища та зростанням кількості пожеж в житловому секторі, а також загибелі людей, особовим складом Новомосковського міськрайонного відділу ГУ ДСНС України у Дніпропетровській області в термін з 10 січня по 17 січня 2017 року спільно з представниками Національної поліції, місцевих органів державної влади та місцевого самоврядування, організацій, що обслуговують житлові будинки, продовжено роботу з обстеження нежилих підвальних приміщень житлових будинків та покинутих приміщень з метою виявлення безхатченків та осіб, що ведуть бродяжницький спосіб життя, для запобігання виникнення надзвичайних ситуацій, пов'язаних з порушенням правил пожежної безпеки. З вище зазначеним контингентом проведена роз'яснювальна робота по розташуванню пунктів обігріву на території міста Новомосковськ. При цьому проведено відповідну роботу по навчанню населення за місцем проживання, заходам пожежної безпеки у побуті та громадських місцях. У Новомосковську стало менше пенсіонерів. Станом на 1 січня 2017 року в Новомосковському районі налічувалося 36 977 пенсіонерів, що становить 25% від загальної чисельності населення міста та району.
В порівнянні з минулим роком кількість пенсіонерів зменшилася на 861 людину. Про це розповіли в Новомосковському об'єднаному управлінні Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області, як повідомляється на одному з інтернет-порталів. За 2016 рік відділом з питань призначення та перерахунку пенсій фонду було призначено 1260 нових пенсій, проведено 12 481 поточний перерахунок, в тому числі плюс 1483 перерахунку пенсій, прийнято 63 заяви на призначення пенсії за особливі заслуги, з яких 43 відпрацьовано. Забезпечено контроль за дотриманням вимог законодавства під час перерахунку та виплати пенсії. Протягом року органами праці та соціального захисту населення було перевірено 80 пенсійних справ нового призначення та перерахунків. У ході перевірок порушень не виявлено. Всі виплати були проведені вчасно. Нагадаємо, що у зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму та мінімальної заробітної плати розмір мінімальної пенсійної виплати у 2017 році складе 1247 гривень. Близько 9 сотень поліціянтів та понад 300 надзвичайників забезпечуватимуть безпеку і публічний порядок під час святкування Водохреща на Дніпропетровщині. До забезпечення публічної безпеки та порядку на Водохрещі буде залучено 870 поліцейських. Найбільш масштабні заходи заплановані на території міст Дніпро та Кривий Ріг. Про це під час брифінгу повідомив заступник начальника головного управління НП у Дніпропетровській області Сергій Манза.
За інформацією ГУНП 19.01.2016 року на території Дніпропетровської області в 816 культових спорудах пройдуть відповідні заходи, пов'язані із богослужінням, та на 137 водоймищах області проводитиметься богослужіння з нагоди релігійного свята Хрещення Господнє. В даних заходах прийме участь приблизно 250 тисяч мешканців нашої області. До охорони громадського порядку буде залучатись понад 800 працівників поліції.
За його словами, найбільш масштабні заходи анонсовані у Дніпрі та Кривому Розі. Зокрема, в обласному центрі з 11 до 12:30 запланована хресна хода від Свято-Троїцького кафедрального собору, яка на перетині вулиць Ширшова та Харківської зустрінеться з учасниками хресної ходи від Свято-Успенського собору. А далі загальна хресна хода направиться до собору Іоанна Хрестителя, де й відбудеться культовий захід з освячення води в річці Дніпро.
Окрім цього, у Дніпрі на пляжах острова Монастирського, КЗК «Парк культури та відпочинку Сагайдак», колишній Воронцова, жилого масиву Покровський, Комунар, заплановані культові заходи з освячення води та масові купання. В Кривому Розі такі заходи заплановані у 5 місцях. За словами начальника з реагувань на надзвичайні ситуації ГУ ДСНС України в Дніпропетровській області Олександра Шевченка, з метою забезпечення безпеки людей на водних об'єктах всього по області на 86 постах передбачається залучити 311 співробітників від ДСНС та 145 від органів влади та 70 одиниць техніки.
Нашим управлінням визначено 86 місць на території області, де ми будемо організовувати роботу рятувальних постів. До цих рятувальних постів залучаються сили та засоби нашого головного управління, а також сили і засоби наших комунальних служб. Усього до забезпечення безпеки під час проведення цих заходів на території області залучається 356 чоловік особового складу, з них понад 300 чоловік від державної служби та близько 70 одиниць техніки, із них 53 від Державної служби надзвичайних ситуацій. Слід сказати, що безпечною вважається товщина льоду понад 7 сантиметрів. Це для одиночних переходів і понад 15 сантиметрів для групових. Для випадку якихось негараздів і ми, а також працівники поліції, працівники медицини зможуть надати кваліфіковану допомогу у разі необхідності.
За повідомленням відділу комунікації поліції у Дніпропетровській області. Про ситуацію зони бойових дій за мить розкаже речник АТО Леонід Матюхін. Увага на екран.
На Маріупольському напрямку з 82-мм мінометів окупанти вели вогонь по Чермалику, Водяному та Широкиному. З гранатометів та стрілецької зброї по Лебединському, Талаківці, Водяному, Красногорівці, Широкиному та Гнутовому. З озброєння БМП по Березовому. По Широкиному вогонь вів снайпер. На Луганському напрямку зі 120 та 82 мм мінометів окупанти обстріляли Троїцьке та Новоолександрівку. З гранатометів та стрілецької зброї Валуйське, Станицю Луганську, Попасну. По Валуйському вогонь вів снайпер. На Донецькому напрямку з гранатометів різних систем та стрілецької зброї російсько-окупаційні війська вели вогонь по Авдіївці, Опитному, Пісках. Загалом за минулу добу зафіксовано 61 обстріл. Втрат серед наших військових немає.
Далі ви дізнаєтеся про синоптичну ситуацію на наступну добу, а також більш детально про велике християнське свято Водохреща в програмі «Православний вісник». Для вас працювала Наталія Бондар. До завтра.